Існує багато різновидів криптовалют, кожна з яких має свої особливості та характеристики. Ось декілька найбільш відомих і поширених криптовалют. Біткоін – перша криптовалюта, створена в дві тисячі дев'ятому році, відома своєю безпекою та надійністю. Ефіріум – платформа для розробки децентралізованих додатків та контрактів, які виконуються автоматично. ікс ар пі – цільова альтернатива традиційному банківському переказу грошей. Litecoin – створений на основі біткоїну, проте швидше оброблює транзакції та менші комісії. ю ес ді ти – стейблкоін, прив'язаний до долара США, що дозволяє уникнути великих коливань вартості криптовалюти. бі ен бі – внутрішня криптовалюта біржі Binance, яку можна використовувати для отримання знижок на комісії та інших послуг біржі. Це лише декілька прикладів криптовалют, які є популярними та широко використовуються. Важливо пам'ятати, що кожна криптовалюта має свої особливості та ризики, тому слід детально вивчити їх перед тим, як інвестувати у